Як це ти надумала заміж виходити? Орисю, в п'ятдесят уже під вінець пізно, а ось про старість якраз час подумати. Але що тобі думати? Ти ж не хвилюйся, у тебе є племінники, вони тебе й доглянуть, навіть краще, ніж діти рідні. Заспокоювала і одночасно намагалась переконати Орисю її старша сестра. Не просто так Віра завітала до сестри в неділю з самого ранку. Її люди донесли новину, що в Орисі вдома якийсь чоловік оселився. От вона й прийшла все перевірити. А тут сестра, від якої такого ніхто не чекав, заявляє, що у неї наречений є, і вона заміж виходить. Допустити цього Віра аж ніяк не могла, бо її старша донька заміж виходить, і матір вирішила, що Орисі саме час прийняти племінницю у себе вдома, бо в неї самої ще дві доньки підростають, і місця всім не вистачає. Мами їхньої не стало ще два роки тому, і відтоді Орися сама живе в родинному будинку. Ні сестра, ні брат до неї не навідувалися, поки не почули, що молодша сестра на старості років надумала заміж виходити. Не сміши людей, Орисе, яке заміж тобі? Заміж буде виходити твоя племінниця, а ти маєш допомогти дитині. Вона тебе на старість за це обійде. Ти ж знаєш, яка вона, Наталочка, дитина добра. Не встигла Орися натішитись своєму особистому щастю. Вони з Миколою лише нещодавно знайшли одне одного, познайомилися випадково, коли він їй машину дров привіз. Розговорилися, Микола розлучений, життя пішло шкереберть, а Орися йому і справді припала до душі, тому зачастив він до неї. Так поступово і зблизились. Потім Микола пропозицію Орисі зробив і переїхав до неї. Вона згодою відповіла, але не подумала, що її рідня буде проти. Орися щиро вважала, що якщо вона доглянула маму до останнього, то має право одноосібно претендувати на будинок, до того ж мама записала заповіт на неї одну, і сестра з братом начебто змирились. Та тепер виявилися їхні справжні наміри. Що робити, Орися не знала. З родичами псувати стосунки їй аж ніяк не хотілося, але й упускати своє щастя, яке прийшло, коли вона вже перестала чекати, теж було би неправильно. Вона ж все життя заради інших жила, а коли для себе жити? Все могло б скластися зовсім не так, якби через важку недугу мама не злягла. Орися, як наймолодша дитина, була змушена довгі роки піклуватися про неньку. А що було робити? Старша сестра і брат вже обзавелися сім'ями, їм про власних дітей треба було вже дбати. Гляди, матір Ориси, просили, хоч поки наша малеча підросте. Гляділа, встигала і по господарству, і на городі, і зварити, і попрати. Роботи в селі завжди було багато, а допомогти не було кому. Добра ти дитина, казали сусіди, котрі приходили провідати немічну сусідку. Розуміли, що молодій дівчині дуже непроста доля дісталася. Та навіть вони не уявляли, як вечорами рвалась душа до однолітків, як ковтала нишком сльози, коли коханий, з яким мріяла побратися, знайшов собі іншу, бо не готовий був розділити з Орисою її тягар догляду за мамою. Не раз дівчина впадала у розпач. Не хотілося лишитися старою дівою, але шкодувала маму, дивилась на неї, висохлу від тяжкої праці, вибілену тривалою хворобою, на її сині найдобріші у світі очі і розуміла, що не зможе її залишити.
Минали роки, підростали племінники, уже школярами стали, а сестрі і брату ще більше ніколи. Доглядай, Орисе, неньку, нам треба працювати, дітей в люди виводити. У тебе ж таких клопотів нема, тобі простіше. Все ніби й правильно казали, але очі відводили. Орисі соромно було за ту ніяковість, яка з'явилася останнім часом між нею і родичами. Хто винен, що життя складається, складається саме так? Їм важко, проте і їй нелегко, у кожного своє. Мама рідненька моя, ви нас трьох виростили, про себе не думали і не винні, що в мене життя не склалося. Он скільки довкола жінок із розв'язаними руками, але самотніх. Мабуть, не вистачило мені чи то краси, чи то мудрості, чи то везіння. Вела подумки розмову з ненею, але ніколи і жодним словом не обмовилася, що має якийсь жаль щодо того, що життя не так склалося, як вона хотіла. Так втішала себе в душі, однак сподівалася, що приб'ється до неї щастя. Була лагідною, доброзичливою, спокійною, та все ж не стрималася, заплакала в подушку, коли найстарша племінниця принесла запрошення на весілля. Та відразу себе заспокоїла, що дитина ні в чому не винна, їй своє життя будувати треба. А потім в Орисі з'явився Микола, і життя заграло новими фарбами. П'ятдесятирічна жінка наче скинула з своїх плечей років двадцять, так щастя її молодило. Ми з братом проти, ти чужого чоловіка в нашу хату не приведеш, заявила Віра. У вашу? Мама ж на мене все записала, чи ти забула? Записала чисто формально, ти ж розумієш, що батьківський будинок нам усім трьом в рівних частках належить. Микола засмутився, але вирішив проблему кардинально. Забрав кохану з села, вони з Орисою в місті зняли собі невелику квартиру і стали жити. Родичі на Орисю, на Орисю неабияк образились. В її будинку таки оселилася племінниця. Але сестрі цього виявилось замало. Вона тепер хоче, щоб Орися переписала свій будинок на Наталочку, бо нехай краще дім рідній племінниці дістанеться, ніж чужому чоловікові. Адже Віра просто впевнена, що Микола з її сестрою лише через будинок. А яка ваша думка? І що робити Орисі?